Програмі «6 хвилин про» наш гість Тарас Гринчишин, голова Львівського відділення Українського герпетологічного товариства.
Саме так.
Пане Тарасе, вас змії кусали?
Кусали. Кусали двічі. За 25 років, що я з ними маю, рідше, частіше маю справу, двічі кусали. Обидва рази, скажу, з власної небережності.
Як ви рятувалися?
Одного разу, перший раз я не звертався з медичною допомогою, обходився з заходами самопорятунку, про які розкажу трошки пізніше. Інший раз сам звернувся в лікарню. І там спершу не дуже знали, що робити.
Що робити?
Але не варто панікувати також при зустрічі зі самою змією. Оскільки передусім невідомо, чи це є гадюка. Це в більшості випадків це є неотруєна змія або навіть безнога ящірка. І, по-друге, сама гадюка все ж таки в переважній більшості випадків не є смертельно отруєною змією. Ми живемо не в Радянському Союзі, де була Середня Азія і Кавказ, де водяться справді отруйні змії, такі як кобра, гюрза, ефа. В Україні отруйних змій лише два види. Це гадюка звичайна і гадюка степова. Степова у нас, на щастя, тут не водиться. Щодо звичайної, це єдиний вид, немає жодних карпатських гадюк і так далі. Єдиний вид, щоправда, він може мати різне забарвлення. Певна частина в Карпатах, це близько 40%, мають смоляно-чорне забарвлення, однотонне лише око темно-червоного кольору, тоді як інші можуть мати різні варіанти забарвлення сіруватого, сріблястого, коричневого, червонуватого, зеленкуватого, навіть такого злегка фіолетового тону, але завжди по світлішому фону йде темна смуга, зигзагоподібна або такий ланцюжок з ромбиків. Отже, це є дуже чітка риса для визначення виду гадюка. Крім того, легко відрізнити від інших неотруйних змій, тим, що гадюки, як правило, не є дуже великі. Їхня довжина максимальна – це 80 см в наших умовах, максимальна, а переважно це 50, 60, 70. Змії ці такі доволі товстуваті і трохи неповороткі. І якщо вдається розглянути зблизька, вони мають вертикальну зіницю ока. Всі неотруйні змії, вужі, полози, мідянки мають круглу зіницю, і вони, я би сказав так, довгі і тонкі, значно стрункіші.
Ну, щоб роздивитися вертикальну зіницю ока, то треба мати час і бути як мінімум герпетологом, напевно. Так? Як близько звичайна гадюка доповзає до міста? До Львова, зокрема.
До Львова довгий час не було повідомлень про близькі знахідки. Останнє було 40-ві роки, 40-ві, 50-ті – це Сихів. В минулому столітті це було в нас десь на Замарстинові чи на Голоско. Щоправда, був випадок в церкві Святої Анни на вулиці Городоцькій 20 років тому. Знайшли гадюку, але я думаю, що це могло бути, так сказати, диверсія конфесійних конкурентів. Могло бути. Але в цьому році зафіксували знахідку гадюки біля Рясного 2. Тобто це, в принципі, ніби найближче. Ну, але це є пасмо Розточчя, яке тягнеться від Польщі до нас, і воно, можливо, по цьому пасму ця змія до нас і потрапила.
Хто до кого йде? Людина до гадюки чи гадюка до людини?
Ну, все ж би сказав, що людина йде до гадюки. Тобто гадюка може опинитися поблизу людини, біля людського житла, яке знаходиться поблизу лісу, але, як правило, все ж таки люди втрапляють на територію існування, проживання гадюк. І тут би я сказав, що знову ж не варто панікувати, не слід втікати стрімголов, кричати, що гадюка за мною гналася, стрибала. Всього цього гадюка не може робити. Ця змія має не таку сильну м'язову систему, що вона могла кидатися. Її кидки – це є, коли вона згорнута в кільце, її кидок може мати максимум третину довжини тіла, тобто максимум 20-30 см. Ганятися людиною вона не може. Гадюки глухі, вони не чують голосу, зате добре відчувають вібрацію. І коли людина йде тупочучи, то ця вібрація змію відлякує, і вона сама намагається відповзти. І я більш ніж впевнений, що ми більшість змій, які на нашому шляху, просто не помічаємо. Вони тихенько відповзають або зачаюються. Але якщо людина йшла тихо, наприклад, по м'якому ґрунту, по листю, по моху, вона може підійти близько. І ось тоді, коли змія є застаною зненацька, коли їй нема куди відступати, або що гірше, якщо на неї наступили чи її торкнулися рукою, тоді вона буде кусати. Сама гадюка перша не нападатиме.
Не пощастило, змія вкусила. Що робити? Не знаю, яка змія, нема близько до кого по допомогу.
Ну, кусає зазвичай все-таки гадюка. Тобто чи вуж, чи полоз, чи та ж мідянка вкусити можуть, тоді небезпека від укусу – це може бути просто зараження ранки, як зрештою від будь-якого укусу будь-якої іншої істоти. Якщо все ж гадюка, ну, я думаю, в цьому випадку вже можна роздивитися, яка вона, чи є оцей самий зигзаг, чи є вона смугляно-чорною змією. І зразу відчувається сильний біль, навіть такий біль печія і свербіння відразу, негайно. І починають розвиватися наслідки укусу. Отже, на відміну від, скажімо, так, саме так.
Печія — це пече в місці укусу, а не
Починається з самого місця укусу і починається місцевий набряк тканин. Отже, на відміну від, наприклад, кобри, укус якої паралізує дихальні центри і людина гине від удушшя, отрута гадюки має місцеву дію і починає розвиватися певний некроз тканин, набряк, вихід лімфи, розклад кров'яних тілець, і набряк цей поступово поширюється по тілу. Ну, звичайно, що найбільш поширені випадки укусів – це в кінцівку, я б сказав, найлегший це є в руку, в кисть, також в ногу. Але отже, набряк поступово буде посуватися до тулуба, залежно від тої дози отрути, яка туди потрапила. Небезпечним укусом може бути в ділянку шиї, оскільки тоді може передушити горло. Якщо ж у кінцівку, я особисто раджу завжди, що треба першим ділом частину отрути, якомога більшу частину отрути видавити і висмоктати, відсмоктати. Не всі це радять, але на своєму досвіді переконаний, що це допомагає. Не слід затримувати цю отруту в роті, варто відразу випльовувати. Ну, звичайно, якщо є тріщина на губі, цього робити не варто. Але все ж таки це допомагає. Чим менше залишиться отрути в організмі, тим менше будуть наслідки.
Для кого страшна отрута? Якщо людина велика, з великою масою тіла, отже, концентрація отрути буде невеликою, наслідки будуть слабшими. Для малої дитини, відповідно, наслідки будуть гіршими. Також наслідки от укусу – це є така сильна алергічна реакція. Відповідно, в кожної людини вона може бути дещо специфічною, хтось переносить легко, хтось переносить важче. Тобто дуже, дуже індивідуально. Сирватка ефективна лише в перший дуже короткий час після самого укусу, і тим більше її в наших медичних закладах практично нема. Зараз в нас лікують, як правило, вже симптоми, тобто вводять препарати різні антигістамінні, проти набряків, промивають організм і так далі. Тобто борються вже з наслідками, не з безпосередньо найближчим ефектом укусу.